На сайті міськради Дніпра опублікували проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. У документі йдеться, доходи у наступному році становитимуть близько сімнадцяти мільярдів гривень. За словами голови громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Дениса Селіна, у цьогорічному бюджеті доходи становили близько двадцяти шести мільярдів гривень, а видатки майже на мільярд більше. Каже, в порівнянні з дві тисячі двадцять третім та дві тисячі двадцять першим роком після повномасштабного вторгнення Росії в Україну бюджет Дніпра виріс на шістдесят п'ять відсотків.
Великі видатки на допомогу комунальним підприємствам. Тобто, наприклад, на допомогу, фінансову допомогу електротранспорту, ну це трамваї і тролейбуси, в нас за цей рік, як в минулі роки, йде більше мільярда гривень. На теплоенерго в цьому році більше одного і одного мільярда гривень. Ну, це достатньо, достатньо багато, тому що е, є обласні центри, в яких облас... бюджет міст складає два з половиною мільярди.
Також Денис Селін розповідає, за вісім місяців з військового податку до бюджету Дніпра надійшло два мільярди гривень. До кінця року планують нарахувати ще один мільярд. А за інформацією міськради, з січня по вересень дві тисячі двадцять третього витратили на допомогу Сил оборони майже чотириста мільйонів гривень.
Ми офіційно звернулися до міської ради, на які, на яку суму вони допомагали Збройним силам України, Нацгвардії і іншим структурним підрозділам, і на військові, то що нам казали, відповідь Чудновської, то що підкреслюю, там біля чотирьохсот мільйонів, а ніякі там не мільярди і десятки мільярдів. Можливо, там десь воно приховано, але офіційна відповідь міської ради каже про інше.
За словами Дениса Селіна, найбільше коштів з бюджету дві тисячі двадцять четвертого року заплановано витратити на поповнення статутних фондів. Департаменту благоустрою та інфраструктури, транспорту та транспортної інфраструктури, Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики. А на потреби територіальної оборони заплановані триста двадцять мільйонів гривень, що вдвічі менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Також скоротили видатки на закупівлю безпілотних літальних апаратів та квадрокоптерів, а п'ятсот мільйонів гривень міськрада розраховує витратити на ремонт доріг. Дніпрянка Каріна Смірнова створила петицію, в якій вимагає переглянути розподіл бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Кошти на ремонт доріг перенаправити на підтримку сил оборони та закупівлю безпілотних літальних апаратів, а також відмінити деякі тендери. За це проголосували більш ніж півтори тисячі людей.
Якісь будівельні проекти або навіть культурні проекти, які не є високим пріоритетом, вони Ну, по-хорошому, не мають бути е, проспонсовані з бюджету міста, тому що наразі є більш пріоритетні, скажімо, потреби, і я думаю, що ви в тому числі це розумієте.
На бюджетних слуханнях з формування показників проєкту бюджету заступник міського голови Володимир Міллер каже, за можливості додадуть ще кошти на ремонт доріг.
Десь п'ятсот мільйонів. Це, звичайно, не, не максимум, який може бути, який, який може бути, скажімо, скажімо так, в цьому напрямку е, опрацьовано, але виходячи з можливості, я вже казав, що комунальне господарство, на жаль, у нас фінансується по остаточному, по остаточному, залишковому принципу, тому що в першу чергу ми повинні виконувати соціальні, е, соціальні функції. Якщо буде можливість, ця стаття буде дофінансовуватися.
За словами Дениса Селіна, проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік не остаточний. Затвердження заплановано в грудні, тож до нього ще можуть внести зміни.